В Києві «Світло» – новий християнський кінофестиваль. В конкурсній програмі представлені стрічки документальні та художні, мультфільми, музичні кліпи, соціальні ролики. Головне, щоб це було душевне кіно, без насилля. Фільм відкриття фестивалю з номінації для дітей «Анімаційний князь Володимир». Президент кінофестивалю, магістр теології, зізнається, що в його душу найбільше запали православні притчі кіномитців з Білорусі. Вони об'єдналися довкола монастиря і створили студію на честь святого Іоанна Воїна. Студію очолює черниця Іоанна Орлова. Притчі – це дотепні кіноновели з філософським смислом. В одній із притч три старці рибака, які вміють молитися тільки так.
Трое вас и трое нас. Господи, помилуй нас.
До них на острів приїздить архімандрит і вчить їх молитві «Отче наш».
Вот какую молитву надо читать. «Отче наш» называется. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое.
Три сезона уже притч вы видели. В этом году мы отсняли четвертый сезон. Сейчас идет озвучание. В конце октября притчи 4. Может быть, к Покрову успеем.
Творці християнського кінематографа одностайні, що найцікавішим в кіно є людина та Бог в глибині її душі.
Это я о молитве сказал, а не о многоглаголании. Вот что говорил старец.